Одеса мама нас познайомила, тому що ми, ми навчалися в одному, жили в гуртожитку одному. Він на два роки старший, на два курси, тобто старший вчився. От. Ну так, якось бачили ми одне одного, на одному поверсі жили, мимо там бігали ж туди-сюди. Я до дівчат бігала, до своїх однокурсниць, мимо їхнього блоку. От. Ну так познайомились, ну, однаково ж студенти ж знайомляться один з одним. Він закінчив, я була на третьому курсі, тобто я третій курс закінчила лише. Але він сказав, якщо ми жонаті з тобою, то не, не буде так, що ти будеш вчитися, а я десь поїду. Або ми їдемо разом, або що, на, на що ми тоді женилися. Ну і що, я перевелась на заочне і поїхала з ним в Жданов. І, чесно кажучи, ми, е, коли їхали туди, ми сподівалися, що треба було відпрацювати. Це ще було останній рік, от їхній курс ще розподіляли, розподіляли на роботу, а так як у нього був, не пам'ятаю зараз точно, по-моєму, четвертий диплом на курсі, ну, тобто за кількістю балів, то він, в общем, четвертим заходив і міг вибирати ще, було з чого вибирати. Єдине, що я тоді сказала, це вісімдесят восьмий рік був. Єдине, що я йому сказала, як він заходив туди на комісію розподільчу, де завгодно, тільки в Україні. От, от, ну, тоді ж оце розпад Союзу, все таке. Я йому сказала, де завгодно, тільки в Україні, щоб, щоб батьки тут. І тоді думати, як, куди, чого, кажу, ну, от які умови дадуть, ну, от то й буде. Ну, було у нас е, пропозиція Херсон, це якби до мене близько, так, річпорт, але там не давали де жити. Тобто треба, ну, а молода сім'я, студенти у нас за душою, як то кажуть, нічого немає. І знімати квартиру, ну, якось було не дуже. А в Жданові сидів покупець, ну, так називали представників відділу кадрів, мабуть, які приїжджали замовляти собі спеціалістів. І вони запропонували кімнату в гуртожитку. Ну, з таким, ну, це нас влаштовувало. Ну і Жданов, хто зна де той Жданов, що воно таке. Ну, зрозуміло, що Азовське море все, все те саме, ми ні разу до цього там не були. Але Україна, тобто два таких були українських, українські пропозиції, і кімната в гуртожитку нас таке е, схилила на бік Жданова. І в вісімдесят дев'ятому році пішов рух про перейменування, повернення містам історичних назв. І, звичайно, Жданов, діяч радянський, нікого не влаштовував, і почали збирати підписи на звернення до можновладців, щоб перейменувати в Маріуполь. Так от, на, отам, де збирали ці підписи, це було в центрі, біля ЦУМу, біля переходу єдиного у нас в Маріуполі, стояла ятка така, і там збирали підписи, так мій підпис там є. Тобто я, хоч ми і не корінні маріупольці, але маємо право казати наш Маріуполь, Тому що тридцять з лишнім років, тридцять три з половиною, ну, пройшло. Ви знаєте, ми як їхали, як їхали туди, вісімдесят восьмий рік, у нас було уявлення, ну, Азовсталь, Ілліча і все інше. Тобто ми розуміли, що це металургійний гігант якийсь. І ми думали, що люди там в протигазах ходять. Ми їхали, ми готувалися до того, що ми там от трошечки попрацюємо і тікати кудись. Кудись тікати, от працюємо скільки зможемо, щоб нас відкріпили, і будемо уїжджати. Але коли ми приїхали, місто таке зелене було. Так, звичайно, ще ж совкове все, але воно було таке зелене, таке затишне. Так, іноді відчувався дим, коли вітер мінявся, там, порт, ну, нам сподобалось, скажімо так. Нам сподобалось і таким, ну, потихеньку-потихеньку затягло, як то кажуть. І ми залишились в місті. Ми відчували це в чотирнадцятому році сильно. Мене, щоб ви розуміли, в чотирнадцятому році для нас почалась війна. Я розумію, що в Україні, тут, в Одесі, там, ні, ніхто нічого, це, це у вас там. Це не у нас там, це в Україні. Але ми настільки це відчували. У нас, по-перше, попали в, ну це вже в п'ятнадцятому, здається, році, попали на лівому березі, на е, Восточному, е, в будинок житловий, ну, тобто і будинки політали, а в нас у чоловіка хрещена жила якраз там біля того ринку, де оце впало, ну, туди обстріляли вранці, коли люди вийшли на риночок, оцей, що біля дому, самий такий зручний, почався цей обстріл, і там декілька, впало декілька снарядів, і, звичайно, вбило багато людей, повилітали шибки в домах і таке інше. Тобто це ще було ось воно. Поруч, як то кажуть, так воно до, до центру далеченько, але це було в місті. Знаєте, це було таке в травні місяці, це хто, що, ви ж, якщо бачили це записи і, і так далі, тут танки, тут стріляють, тут отаке во, а люди стоять з телефонами, фотографують, ну як все те саме, фотографують, роти пороздівляли, тобто взагалі ніхто не міг зрозуміти, що відбувається. Тобто рознесли нашу будинок поліції, там все, все це, звісно, бо ті тримали оборону, там якусь, хто приїхав, що, БТРи, танки, друзі в нас жили якраз там на тій вулиці, де оце відбувалося. Ми не могли, ми зв'язалися з ними, що, каже, сидимо і дивимося кіно у вікно, тому що бігають то одні, то другі, не поймеш хто, всі в, там, ну, в якихось формах. Стрілянина йде, то, то чуємо, ну не бачимо. Сидимо і боїмося вийти. Тоді якось так все зачистили, все те саме, і тоді ж в В червні, здається, в червні вигнали ці групіровки, тому що було, сиділи і на кришах, і кругом ці Моторола, і їхні прибіченці, чи як сказати, вони так само контролювали певний час місто, в ісполкомі шини палили оце на центрі. Ну, тобто безпорядки були. Безпорядки були, це таке, ну, але ж, розумієте, місто живе як живе, а в центрі оці елементи, які були, я так думаю, що нанімали, типу бомжів, там когось іще, щоб сиділи оце, таке встроювали там щось таке. Тобто ми, проїжджаючи на роботу, з роботи, ми бачили, що там руйнуються, там треба об'їхати, там щось спалили, той ісполком наш, щось іще. Але з України вже поміч прийшла, з великої, я маю на увазі, з Києва, з центру щось, мабуть, прислали ж військових, які вигнали. І на постмосту тоді взрив був, ми недалеко жили, і чули це все. І у нас у дворі бігали кулеметники, і кулеметні черги були. Ми сиділи вранці, пили каву, як то кажуть, і чуємо кулеметні черги. Весь час у нас щось відбувалося. А вибухи, які відбувалися Широкіна недалеко, по морю, там п'ятнадцять, по-моєму, чи десять кілометрів. Тобто, коли там вибуха, ми вже навіть почали відрізняти важку артилерію від щось легшого. Тобто було заборонено сто двадцятиміліметровий, ну, начебто заборонено, ну кому це можна заборонити? І ми чули, відчували, як трусило вагончик. Чи важка артилерія, чи трошки вже середнє щось там. Але вибухи ми чули весь час. І істерика в мене була іще з чотирнадцятого року в тому плані, що думали виїжджати, не виїжджати, що робити, як виїжджати. Ну, бо взагалі, от скажи кому виїжджаємо. Ну, може, зараз уже трошки легше люди на підйом, але тоді це взагалі було, як це все кинуть і поїхати. Ну. Тому війну і те, що ми прифронтове місто, ми відчували завжди, тому що у нас було повно військових. У нас було, крім Азову, були прикордонники, морські прикордонники. Багато було військових, їх було дуже багато. І їздили на оті точки, так сказати, так би мовити, зіткнення, і, чи як там зараз кажуть, нульовий кілометр, чи як воно там нульова точка, де проходить фронт. Завжди їздили туди. Люди звідти приїжджали скуплятися в наші магазини по якимось талончикам і давали, або з сірих зон, або звідти, де те саме. І було видно, що люди потерпають від війни дуже з Донецького напрямку. Приїжджали в Маріуполь, щоб отримати якісь там по талонам якісь товари собі для дому, закупівлю робили. Тобто завжди було відчуття, що ми живемо біля фронту. І ми, чесно кажучи, Коли почалося, оце почалося у лютому повномасштабне вторгнення, була впевненість в тому, що при такій кількості військових, ну от я не військова, так, я думала, що при такій кількості військових, при тому, що навкруг Маріуполя рилися якісь укріплення, порт перевантажував кругляк, ліс, для, оце ж для бліндажів, для, для військових це все йшло. Тобто я була впевнена, що круг нас уже, ну, така оборонна міць стоїть, я, звичайно, цього не бачила, але я, я думала, що це так. І військових повно, і все, була повна впевненість в тому в мене на початку, що нас відіб'ють. Були ж, приходили ближче до міста, далі, тобто вибухи чуть, не чуть, але відбивали військові, тобто тримали оборону Маріуполя завжди з чотирнадцятого року. І було сподівання і, і така впевненість навіть у тому, що це все буде добре. Лише коли от ми почули, зрозуміли, що йдуть уже з Бердянська, ну тобто з Криму поперли на нас, то тобто ми зрозуміли, а що ж Маріуполь, тут море, далі окупована територія. Тобто, якби тільки з окупованої території, можливо б і, і відбилися. Але в зв'язку з тим, що це, що там уже, як воно вийшло, як так вийшло, що вийшли з Криму, це вже, звичайно, питання не до нас. Ніяк не дивитися, я таке не дивлюся. Я вам скажу чесно, я дивилася рефлексії на фільм «Юрик», сам Юрик я не дивилася. Я зрозуміла з того, що наші маріупольці, хто зміг подивитися це, звичайно, вони розкритикували. Я зрозуміла, чому, але подивитися сам фільм у мене не вистачило моральної сили, чи я не знаю, як сказати це. Ну, мені важко це дивитися ще, розумієте? Я не можу. Людина, яка це не пережила, вона до кінця це не відчуває, і то люди дивляться, і, ну, дивлячись, яка люда, людина в сприйнятті того, що вона дивиться, візуального контексту. Але якщо ти це пережив, і ти дивишся, і, тобто це опять починається рефлексія в плані, ти споминаєш і навіть відчуваєш те, що відбувалося тоді. А організм людини, він же ж на збереження працює, і він притупляє ці вже спомини і відчуття твої, які були в тебе, тваринні відчуття, щоб ви розуміли, в тих умовах, в яких опиняєшся, людина перетворюється на тварину. Тобто тваринні інстинкти вижити, поїсти, виспатися чи там, ну, зігрітися якось. Тобто забезпечити свої первинні природні потреби. А от двадцять днів в Маріуполі я розумію, що це документальний фільм, що це те, що відбувалося, але я там була всередині. Да, я всього цього не, не всього, не все це бачила. На щастя, я не бачила трупів на вулиці і таке інше, тому що, ну, мало пересувалася, скажімо. От. Але сестра моя бачила, вона мені казала, що ніхто не прибирає, хто буде прибирати? Ну, в общем, це страхи, страхи. І Все одно для того, щоб це подивитися, воно як неможливо. Я починаю, я не знаю, що це. Чи починаю себе жаліти, що я отак, ну, так попала і це мені довелося пережити. Чи просто спомини того, ж, як ти, твого тваринного страху за те, що, ну, ти не можеш нічого контролювати, від тебе нічого не залежить, і це дуже страшно. І, і ти завжди керуєш своїм життям, ну, наскільки можливо, так? Ти знаєш, що ти там можеш зробити, як і що, що від цього буде. То коли ти під постійними обстрілами і, і ти не знаєш, де воно що, тому що гуркотало скрізь, горіло скрізь, і не зрозуміло було, коли, куди наступного разу це прилетить, особливо літаки, це, це взагалі було найстрашніше, що може бути. І коли це відбувається, ти не розумієш, чи ти доживеш, чи не доживеш до наступних там, не знаю чого, сутінок, чи, чи ранку, чи ще чого-небудь, тому що це, ну, це було суцільна катастрофа. І коли ти дивишся це оп'ять, е, ну, ти переживаєш, вспливають опять твої спомини і твої відчуття, які ти тоді е, ну, старався запхнути, зараз старалися запхнути, так кажуть, треба витягувати наружу і таке інше. Ну, добре, витягувати. Я про це зможу, можу з вами зараз говорити. У березні двадцять другого року я б не змогла нічого сказати взагалі. Ну, тобто я придала постійно, може б ви щось і зрозуміли, але сумніваюся. Людям, які цього не переживали, от їм треба подивитися. Вони не зрозуміють до кінця, все одно не зрозуміють. Але от, ну я не знаю, як хто там. Я не бажаю людям, щоб вони зрозуміли до кінця. Зрозуміти до кінця зможе тільки той, хто це пережив. А я не бажаю, щоб це переживав хто-небудь іще раз або взагалі. Тому що, ну, не бажай ближньому того, чого сам не можеш пережити. Але трошечки, як то кажуть, трошечки подивитися і не рефлексуючи на себе, не приміряючи на себе, тому що це теж психологічно важко, подивитися і зрозуміти, що відбувалося. Тобто не було ні допомоги від пожежників, від, ну, лікарів лікарні, то може там, звичайно, не може, а працювали, ну, але на місці вони деякі, це я згодом теж узнала, що вони і не виходили звідти. Тобто як зайшли в лікарню і почалося, то одно поранене, то друге, то там їх бомбардували, і нашу міську центральну лікарню з авіа, авіабомбами там розбили геть. Але отак горить будинок, пожежних немає, ніхто не тушить, розумієте? Тобто тут в Одесі вже теж є прильоти, ви, ви це бачите, ви це можете декотрі уявити, хоча більшість роз, каже, що ну, це щось, мабуть, хтось зробив не так і його так наказав Боженька. Оце А хто зробив правильно все, то того не, не задіне. Ну, але війна, вона скрізь. І куди прилетить наступного разу ці шахеди і все остальне, що літає зараз, це, ну, страшне. Але керівництво міста і служби, які мають це все, вони на місці, вони чергують. І як тільки це трапляється і мина, минає, скажімо так, небезпека повтору там або щось таке, люди приїжджають, допомагають розгрібати завали, оказують там медичну, психічну, психологічну підтримку і таке інше. В Маріуполі цього не було. Щоб ви зрозуміли, взагалі ніякого, ну, не відчувалося взагалі. От, крім тої машини, що приїхала з водою, не знаю хто. Маріупольський порт і наш директор, ми їздили в порт і таке інше. Вони, він переїхав на лідокол з дружиною, у нас єдиний лідокол був на Азовському морі. Вони приїхали туди і жили там, тому що в них на мікрорайоні вже, ну, сильно бомбили крайні там Черемушки. І там багато сімей були. І в сховищах ті, що знаходилися в порту, теж люди прибігали, ну, з ті, хто могли добігти до порту, і вони жили там, у сховищах. І звідти йшла, ну, скажімо так, така робота по доставці населенню, те, що могли. Генератори паливо зливали з буксирів, і генератори в порту були великі, потужні, і одна столова працювала, вони пекли хліб. Тобто зерно в порту було для перевантаження. Зерно везли на мелькомбінат, це треба було робітники, вантажівки, автопогрузчики, там всякі різні, різна техніка. Треба було люди, які цим керували, організувати це все, поїхати змолоти на мелькомбінаті бор, борошно зробити, привезти у столову сюди. Дівчата пекли хліб, хліб той розвозили або роздавали тим, хто приходили, та сам, воду, у нас була водоочистка в порту, воду, те, що ще залишалося, баки ж здорові, були там накопичувальні, вони розвозили отак також машина для води питної, розвозили туди, де могли доїхати, ну, близенько людям тут на морвокзалі, там ще десь в Приморському районі, звичайно, не знаю, там, звичайно, на лівий берег не їздили, але Приморський район людям привозили отак у двір воду, роздавали з цистерни, все це. Тобто, а це, цим всім треба було керувати. Так от директор порту наш цим займався, диспетчер, ну і там багато людей було із керівництва, і так, хто дійшов. І всі, хто, хто там зупинявся, вони сьогодні і прибиральники, і готувальники, і миттям посуду займалися. Ну, в общем, ніхто не гребував нічим, тому що треба було виживати. І органі... крім цього організовувати. Тобто цю роботу я бачила, я знала, я, я розуміла. До нас машина приїжджала, скоріше всього, з Зеленстрою, ну, та, що поливала до цього, тому що звичайні ці оранжеві машини, та, що ну, до нас у двір, ну, я її бачила один раз за все, за весь двадцять, скільки там, двадцять один день. Один раз оця машина приїхала, все. Тобто води, щоб набрати, море поруч, річка поруч, але добігти туди це не так близько. І е, дойти, е, колодязі були, з колодязів черпали, там через лійки наливали, ну по-всякому виживали. Якісь е, е, струмочки бігли, самотьоком завжди вони собі бігли та й бігли до моря, вода стікала. То тепер, коли тих струмочків вони не організовані, тобто вони не були взяті в якісь такі в труби загнані чи ще щось. І воно просто стікало по стінках підпорних і таке інше. Але тепер стояли коло тих стінок люди і набирали це в пляшки, в пластикові, і все, і черги прям вишиковувались. Палива не було, навіть у кого були машини, а палива не було, тобто тож, теж виїхати не могли. Ну, взагалі, як сказати, сирени, оце все, попередження, таке інше. В Маріуполі цього не було, але постійно було бомбардування, обстріли, загоряння, якісь, ну, сплошні катаклізми і усьо. А, єдиний раз, вибачте, опять, це те, що бачила я. Тобто, те, що, звичайно, можливо, щось десь відбувалося і хтось бачив щось інше, але бачила, як, ну, думаю, що комунальники, оце ж дроти, тролеї були ж обірвані, тому що, ну, обстрілами і всім на світі, і оце все лежало на землі. Тобто їхати і намотати на колеса можна було, ну, це було дуже страшно, можна було потрапити в аварію, просто в аварію, не, не те, що. Так от, оці дроти, один раз я бачила е, ну, ковшовий погрузчик, в цьому ковші стояв е, мужик якийсь, не знаю, може навіть і водій, тому що, ну, я не знаю. І він стояв з великими такими кліщами, чи що воно таке, і обрізав ці дроти. Тобто, зрозуміло, що він працівник якоїсь комунальної служби, ну, це я не знаю, це ми просто проїжджали, і поки нас стояли, розминалися, в общем, притормозив чоловік на повороті, і я вспіла нажати на кнопку телефона через те саме. Оце зафіксовано у мене, я бачила, що ці дроти прибрали. Все було всіяно металевими, бетонними осколками. Це все, вся дорога, можна було пробити колесо і вже нікуди не поїхати. І, чесно кажучи, не збираючись виїжджати, коли дванадцятого березня за нашим будинком впала авіабомба, тобто скинув літак, І в нас повибивало все і трухануло так, що чоловік думав, що вже півдома немає. І земля та, що від взриву перелетіла через дев'ятиповерховий будинок, це впало ззаду дому, перелетіло через дев'ятиповерховий будинок у двір і побило людям лобові, лобове скло, погнуло оце метал на машинах і все інше. Тобто сила вибуху була така, що каміння, перелетівши через дев'ятий поверх, попадало ще й побило автівки, які стояли в дворі припарковані. І чоловік тоді сказав, ми вже виїхали, правда, він тоді признався, що я подумав, що ще одна авіабомба, у нас не буде автівки, і ми тоді взагалі не зможемо виїхати. Тому, коли я вже істерила і казала йому, що моє життя в твоїх руках, ну, я не можу без нього поїхати, а він, ну, де ти, там і я. Але пам'ятаю, так йому сказала, що моє життя в твоїх, ну, власне кажучи, лише завдяки йому я і вижила, і взагалі, тому що і організація побуту, і доставка всього, і їздити, і, і вивіз він, ну, як чоловік, і взагалі опора, і якби я була сама, то були жінки, що так самі. Ну, я не знаю, чи я б вижила, чесно кажучи. Ну, можливо, не буду казати, але він набагато, і, і по-перше, і підтримка ж якась, плече, і спина, і все на світі. Він моє все, він мій всесвіт. Тому лише завдяки йому.